Розпочалася тисяча чотириста шістнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Українські захисники продовжують стійко стримувати натиск противника та завдавати йому відчутних втрат. За минулу добу на фронті зафіксовано сто шістдесят одне бойове зіткнення. Ворог завдав двох ракетних і тридцяти авіаційних ударів, застосував три ракети та скинув сто двадцять шість керованих авіабомб. Також російські війська здійснили понад чотири тисячі обстрілів і застосували більш як шість тисяч чотириста дронів «Камікадзе». Під авіаударами опинилися населені пункти Юльївка, Різдвянка, Гірке, Верхня Терса, Любицьке, Дорожнянка, Залізничне на Запоріжжі, а також Затока на Одещині. У відповідь авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили два райони зосередження особового складу ворога та пункт управління Б П Л А. Найбільша активність противника зберігалася на Покровському напрямку, де українські воїни зупинили тридцять три штурмові дії. Інтенсивні бої також тривали на Костянтинівському, Лиманському, Куп'янському та Гуляйпільському напрямках. За минулу добу втрати російських військ склали тисячу тридцять осіб. Українські захисники знищили танки, бойові броньовані машини, артилерійські системи, сотні безпілотників та автомобільну техніку противника. Сили оборони України й надалі зберігають контроль над ситуацією та послідовно знижують бойові можливості ворога.